Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас абрикосовий пиріг. Такий пиріг можна приготувати з абрикосами, сливами, персиками і навіть із консервованими фруктами. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. На початку підготуємо абрикоси. Розрізаємо абрикос навпіл, прокручуємо та відкриваємо абрикос. Виймаємо за допомогою чайної ложки кісточку. Частину абрикосів залишаємо половинками, а частину нарізаємо кубиками. У підготовлений посуд відправляємо яйця та збиваємо до появи піни. Потім поступово додаємо цукор. У мене коричневий, але можна взяти і звичайний. Збиваємо яйця до легкої піни. Додаємо йогурт. Добре перемішуємо. До заздалегідь просіяного борошна додаємо розпушувач і добре змішуємо. І зараз борошно у кілька разів додаємо до яєчної суміші. Спочатку перемішуємо міксером, Потім перемішуємо лопаткою. Тепер додаємо нарізані абрикоси та добре змішуємо. Дно форми застилаємо пергаментом і змащуємо форму вершковим маслом. Викладаємо у форму тісто. Розрівнюємо. І тепер зверху викладаємо половинки абрикосів. Відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на сорок п'ять-п'ятдесят п'ять хвилин. Готовий пиріг залишаємо у формі на десять-п'ятнадцять хвилин, потім звільняємо від форми та перекладаємо на блюдо. Зверху пиріг можна присипати цукровою пудрою або можна змастити ще гарячий пиріг медом, як це зробила я. Тоді пиріг виглядає блискучим та дуже красивим. Я всім пропоную приготувати та скуштувати такий пиріг. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!